Пані Анастасія, з вами хочемо поговорити про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, знаємо, що ви моніторите те, що там відбувається в закладах культури, в бібліотеках, в музеях. То чи дійсно рашисти використовують ці заклади для насаджування своєї рашистської культури, а також культури радянської, і в чому це найбільше проявляється і де вони найбільш активні?
Так, передусім важливо зазначити, що е, е, насадження своєї культури та встановлення культурної політики було одним з дово-, найбільш швидких кроків, які насправді здійснюють росіяни, коли захоплюють територію, що показує їхній пріоритет на цій темі. Та, наприклад, доволі красномовним є те, що там після захоплення Маріуполя вони дуже швидко е, е, інвестували зусилля в тому, щоб змінити літеру «и» на літеру «і» на стелі в'їзд в місто. Тому та, е, їх, вони доволі швидко почали роботу, по першу чергу, по культурним просторам, яка передусім проявлялася в першу чергу з вилучення української літератури, та яка вивозиться і знищується, і також в деяких населених пунктах на Луганщині фіксували акти навіть спалення української літератури. І наскільки нам наразі відомо, то окупант оперує списком з трьохсот шістдесяти п'яти позицій українських книжок, як класичної української літератури, так і книг про українську історію, в тому числі шкільні підручники. І, а вже ж після того, як росіяни приєднали шляхом незаконних референдумів окуповані ними території до Російської Федерації, то на всіх окупованих територіях почала діяти програма «Культура» загальнонаціональна для Р Ф, яка передбачає передусім контроль над ресурсами. Тобто, якщо, наприклад, так звані новоокуповані території, які були підконтрольні Україні ще до дві тисячі двадцять другого року, користувалися всіми перевагами децентралізації, включно з можливістю самостійно заробляти та розпоряджатися цими ресурсами, то ця історія, на жаль, закінчилася, і тому контроль над фінансами, над матеріальним оснащенням відбувається з Москви, як, наприклад, зазначала міністерка культури Р Ф Любімова, що для них, вочевидь, прийнятно заявити в тому, що з усіма закладами культури вони працюють в ручному режимі, і також почала діяти програма шефства, що мені особисто дуже сильно ріже вухо, що передбачає передусім та надання матеріального оснащення, що, наприклад, для бібліотек означає завезення російської літератури, яка відбувається і за рахунок федерального бюджету, так і серед е, всеохопної гуманітарної волонтерської допомоги представників різноманітних громадянських та на Росії є таке, е, така певна морська свинка, як громадянсько-державні організації, що би це не означало, та представників депутатів як центрального, так і місцевих рівнів, які з широкою душею завозять російську літературу, називаючи це, що вони надають нарешті можливість українцям, зокрема українським дітям російськомовним, нарешті читати літературу рідною, якою вони, якою окупант вважає російську мовою. І також контроль над музейними експозиціями і, зокрема, масове перенавчання та донаймання працівників сфери культури по тому, як працювати за так званими російськими стандартами, тобто на практиці це проявляється в переінакшуванні колективної пам'яті. І, зокрема, там цікавий факт в тому, що е, коли, наприклад, е, окупант працює з е, музейними експозиціями для населених пунктів Донеччини та Луганщини, то зазвичай найбільшу фіксацію вони мають саме на радянському періоді, що відповідає російському міфу в тому, що поки Радянський Союз не зайшов на Донбас, то на тих територіях відбувалося дике поле, і тільки Радянський Союз нарешті приніс життя та індустріалізував ці території, що, вочевидь, не є, не є правдою.
Пані Анастасія, але якщо говорити про бібліотеки, то все-таки саме там найбільше спрямування саме на дітей, чи стосовно дорослих теж вони намагаються якось просувати ці свої рашистські наративи?
Тут е, важливий нюанс е, в тому, що російська культурна політика на тимчасово окупованих територіях є, по-перше, всеохопною, по-друге, багато е, мультискладовою, і фактично ми спостерігаємо, що російська влада проводить системні заходи для того, щоб всі мешканці тимчасово окупованих територіях будь-якої професії, будь-якого віку мали регулярний контакт з російською культурою, і тому в різноманітних закладах культури, починаючи від там бібліотек та музеїв, про які ми згадали, так і там в місцевих будинках культури, і навіть для найбільш віддалених або найбільш зруйнованих сіл та містечок функціонують також так звані автоклуби, тобто це такі пересувні будинки культури, які мають доносити великою руською навіть до найбільш віддалених місцевостей. Тому та в всіх цих в закладах культури, а також і для багатьох і на робочих місцях, і також відкриті заходи, там, наприклад, місцеві святкування, паради та різноманітні інші там екскурсійні програми тощо, вони охоплюють все населення тимчасово окупованих територіях. Однак ми зафіксували і доволі очікувано насправді, що найбільше ресурсів все ж вкладається для спрямовані на українських все ж таки дітей, тому що, по-перше, це простіше зробити, чим молодша людина, тим там більш чистим листом вона є в контексті формування ідентичності, тому простіше формувати і насаджувати на якому, для якомога молодшої дитини, аніж там переконувати в зворотньому та переформульовувати вже сформовані погляди та цінності. І тому, наприклад, коли ми досліджували е, окупаційні телеграм-канали, в яких окупант активно звітує про, про, про заходи, які вони проводять, е, половина офлайн заходів, які ми зафіксували, були спрямовані саме на дітей.
Пані Анастасія, а цікаво, чи можна ось цю культурну експансію розцінювати як якийсь, як певний злочин Росії проти мешканців тимчасово окупованих територій України?
Угу. Це, на жаль, дуже е, складне питання, і в тому, що, наприклад, коли ми говоримо про об'єкти матеріальної культурної спадщини, то це е, через, по-перше, це простіше е, акти знищення та цілеспрямованого, цілеспрямованого знищення та руйнування матеріальної спадщини, по-перше, простіше зафіксувати, по-друге, е, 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 визначити мету саме цілеспрямованого, а не випадкового, наприклад, як collateral damage, знищення цих об'єктів, як саме культурної спадщини, і це питання доволі зрозуміло регульовано міжнародним правом. Коли ми говоримо про нематеріальну культурну спадщину або про репресивні асиміляційні політики, спрямовані на ідентичність мешканців цих територій, то тут питання значно складніше. І е, загалом, станом на зараз, ми можемо говорити про ці факти. І зараз там велика частина е, як дослідників там, академічних, е, чи громадянське суспільство та е, міжнарод... е, юристи-міжнародники працюють над тим, щоб включити ці факти в рамках доведення наміру здійснення геноциду в Україні.
Пані Анастасія, але також цікаво, наскільки потужно рашисти просувають так звану культуру побєдобєсія на тимчасово окупованих територіях і в яких закладах це найбільше проявляється.
Так, насправді тут дуже для мене було неочікуваним. Звісно, ми доволі добре знаємо про Росію, їхню гіперфіксацію на Великій Побєді, та, однак, наскільки різноманітним чином вони знаходять способи, щоб регулярно вмонтовувати ось ці побідоносні практики протягом всього року, окрім там дев'ятого травня, коли вони традиційно роз-, розкочегарюють цю машину на повну потужність. По-перше, тема в, на тимчасово окупованих територіях, як і на території Р Ф раніше, святкуються в, як в школах, так на рівні міських святкувань, так і там спеціальних, наприклад, там виставках в різних культурних просторах, різні великі перемоги радянської армії під час Другої світової війни, як, наприклад, битва під Сталінградом тощо, що е, має дуже гостру увагу з, з, зараз з точки зору публічної пам'яті Р Ф. А також е, заходи різноманітного побєдобєсія використовуються для формування паралелі з сучасною так званою спеціальною воєнною операцією, як вони називають війну в Україні, і таким чином залучають, наприклад, тих же згаданих дітей, щоби, наприклад, написати листа російському російському солдату, який буцімто оберігає цих дітей, там скласти їм пакуночки зі цукерочками, шкарпеточками і намалювати гарну листівочку. А також влаштовуються різноманітні заходи для того, як вони це називають, відновити історичну правду, та через те, що там умовний, як вони це називають, нацистський український режим там протягом е, багатьох років переписував правду, і ось нарешті ми розкажемо, і також на, е, як на території Р Ф, так і на ТОТ функціонують також е, такі квазімілітації, зокрема, движення первих, які, якщо подивитися фотографії, то вони вдягають учасників цього руху, це там середня старша школа, цільова аудиторія движення первих, в яких діти складають присягу на вірність та пам'ять, вірність батьківщині, мається на увазі, а вже ж Російська Федерація, та чтіть та пам'ятати доблість попередніх героїв, маючи на увазі Російську Федерацію. І також щопонеділка в всіх школах, як Р Ф, так і ТОТ, відбуваються розговори о важному, в яких тема російських міфів, російських історичних міфів є регулярною частиною програми цих заходів, і щопонеділка це можуть бути лекції щодо там міфологічних персонажів радянської історії, там умовного Стаханова, радянської, радянських звитяг, російських культур, російських цінностей, традиційних, традиційних та християнських, як вони це називають, цінності традиційної сім'ї тощо, тощо. І це відбувається в усіх закладах молодшої і середньої освіти щопонеділка.
Пані Анастасія, то але цікаво, хто це все проводить, чи це місцеві колаборанти, чи це якісь привезені рашисти?
І чи відомі якісь терміни, протягом яких, власне, Московія має інтегрувати у свій культурний простір українців, що нині перебувають в окупації?
Так, почну з останнього. По-перше, як я зазначала, що вони зараз проводять активну політику інтеграції тимчасово окупованих територій в усі сфери життя Р Ф, в тому числі і в культурній сфері. І зараз у них на рівні законодавства цей період проголошений перехідним, і цей перехідний період має тривати до дві тисячі двадцять шостого року, коли вони вважають, що ТОТ перетвориться на повноцінну складову Російської Федерації. А щодо тих, хто впроваджує цю політику, загалом ми зараз можемо назвати, знову ж таки, з результатами лише нашого дослідження, щонайменше сорок шість органів, інституцій, організацій, які впроваджують цю політику. І тут ми бачимо однакову активність як і місцевих колаборантів, які, до речі, активно співпрацюють із росіянами, привезеними на е, тимчасово окуповані території, тому що е, невідомо, як так сталося, але окупанти дуже активно жаліються, що їм не вистачає все ж таки місцевих кадрів. Наприклад, вони ж створили місце, міські, місцеві міністерства культури, наприклад, для Запорізької та Херсонської областей. Нагадаю, що всю Херсонську область та всю Запорізьку область вони в своєму законодавстві вважають своєю, та мінкульти так званих Л Н Р та Д Н Р, всі вони укомплектовані, в тому числі за рахунок привезених з Р Ф спеціалістів, тому що, вочевидь, на місцях серед готових до колабораціонізму місцевих мешканців кадрів для цього не вистачає. І також е, дуже, е, дуже часто приїжджають також представники Кремля для того, щоб впроваджувати або контролювати впровадження тих чи інших програм та заходів, та активно завозять різноманітні волонтерські, громадські організації, також там одиничні рухи. Наприклад, там ми можемо згадати великого волонтера Івана Охлобистіна, російського актора, який постійно їздить на, на ТОТ та привозить різних артистів на, для проведення концертів, також гуманітарки, книжки, все що завгодно. Ну і Єдина Росія з різними їхніми осередками, наприклад, там жіночий рух Єдиної Росії або молодіжний рух, вони також є активними діячами для впровадження цієї політики.